Єдина дитина, яка купається, ну вгадайте, звісно. Проблеми з басейном, він не підігрівається. Ух. Значить, знаєте, куди йдемо? Ніколи в житті не повірите. Зараз монтую прям супер цікавий проект для Клавдії Петрівни. Хоч я не буду вам все знімати, так як контент табору, я думаю, що буде схожий, але ми виїжджаємо. І подорож починається. Він за нами йде, дивись. А, можеш достати мої маленькі серветки? Зараз на вулиці холодно, <laughs> єдина дитина, яка купається, ну вгадайте, звісно.
Я вийду свої. Високо.
На утро він був здувшийся. Вообще. Подаруночок це тобі? А ну давай дивитись. Що там є? Ти бачив, скільки всього тобі Гудвайн подарував?
Оце. Оце.
Батончик? Ну давай, це залишимо на потім, так?
Ми поїдемо на потяг.
Добре. Пішли, пішли, зараз там відкриємо.
Да, да.
Там все. Бери побільше. Ти що? Та мам. Марк, що ти робиш?
Зіб'ємо знову піднімаємо ногу. Там хто? У нас погода вирішила, що вона осінь. На цей заїзд цілий тиждень дощів. Але нічого, виходимо з ситуації.
Ням!
Що таке? Йога в домі. Тусовки теж. Вам зручно? Оп! Що, що моє зичення?
Я не хочу кушати.
Ти прокинувся, такий гарний настрій в тебе чи не дуже? Дуже. Тут Марк е, прокинувся, підходить до мене і каже, мама з татом працюють, а Марк в садочку. Я кажу, да, зазвичай так, а зараз мама працює тоді, коли Марк спить або він з Бунею. Поїдемо на коники сьогодні?
Ні.
Чого це?
Я не хочу.
Тобі тут зручно.
Так.
Це твій будиночок.
Так.
Помахай привіт, Саші. Вау! Марк сам їде на конику. В общем, щоб ви розуміли, якщо чесно, треш несеться, бо роботи набрала дуже багато, і тут паралельно треба все слідкувати. І проблеми з басейном, він не підігрівається, як має підігріватися, нам всі ці дні казали, ні, ну подивіться, на термометрі все окей, показують на термометрі двадцять вісім градусів, ми кажемо, ну не може вона бути двадцять вісім, в итоге купила новий термометр, двадцять три, оказується, котел зламався. Ну, коротше, жесть якась, пробили дитячий басейн, то, напевно, вже йому все гайки. Але прикол в тому, що я зараз сижу і весь час, ну, коли там у мами, мами є можливість, я сижу і монтую влог Ості, тому, пожалуйста, переходьте, подивіться, наскільки класні теж влоги у нас є. Те, що я зробила. Так що так, монтую Ості, виставляю Крако паралельно, паралельно тут розбираюся, на коники їздимо, все організовуємо.
Ух. Я от сьогодні середа вечір, за ці три дні не було жодної хвилини, напевно. Ні, вчора я закінчила працювати о пів на першу і така до першої буду дивитись тіктоки. Все, я хочу просто нічого не делать. Бо навіть коли я в басейні, зазвичай Марк поруч, або моя мама допомагає, там з ним сидить, але він все одно щось кричить, я проплила швиденько і назад. Або мама з ним, а я працюю. Мама теж працює. <laughs> Ми так один одного підміняємо. Коротше, басейн прожив півтора табору. <laughs> Шукаємо, де дирка, щоб лагодити.
Давай таточку покажемо, що мама тобі купила. Хто це є? Хто це?
Пальчик.
Верачекшон подушка, так?
Да? Зібрати перед собою раз, два, три, чотири, ну, чотири, але це універсал.
Угу. Угу.
Сьогодні п'ятниця, завтра їдемо додому і вже третій, ну, весь час у нас отака погода. Є дощ. Вчора перша половина дня дало сонечко, ми трошки покупалися, басейн тепленький. І зараз знов лівень. І цілий день показує. Шикарно приїхали.
Донь, донь, не йди туди.
Знаєте, зараз вперше п'ятниця, і я нарешті здала все, що мені треба було здати. І я зараз ляжу з Марчиком, вклала його спадки і буду теж лежати і просто заліпати або щось ще робити. Не те, що мені треба, а те, що я хочу. <laughs> Вчора ввечері вже був час. Ну і тут Марчик іноді дивиться, не іноді, кожен день дивиться мультики, теж маю час попрацювати і порішати щось. Але, звісно, образливо, що цей табір такий, дівчата не побули на терасі, ми майже не гралися в, на задньому дворі, тому що весь час дощ, весь час в приміщенні, і це трошки мене засмучує. Але на тому повпливати не можу, як і кожен табір якийсь приколдес. А ще тут чомусь Марк почав, в нього дуже зараз бурхливо розвивається уява. Е, або це з неврологічної сторони, тому що він зараз отак постійно оченятами робить, вже попросили направлення до невролога сходом. От, і е, зараз вкладаю його спати, і кожен вечір він мені каже: мам, мені страшно, мам, мені страшно.
А, я не можу зрозуміти, чому. Він каже, може вже майже провалити сон, потім різко дьорнутись, мам, мені страшно. Мені страшно спати, він каже. Я кажу, що тобі сниться якісь сни? Він каже, да, страшні сни. І я кажу, що сниться? Він не пояснював. А зараз вкладаю, він каже, да, страшно, страшно, вовчик-братик приходить. І, відьма, десь в садочку їм про це розказували, і він це почув. Коротше, не знаю, десь з'явився вовчик-братик. Але таке заспокою, сьогодні вночі прокидався раз дванадцять, плакав, бо мені страшно, мам, мені страшно, і це просто був жах. До цього ночі всі ідеальні, не знаю, що то таке.
Тільки обережно, та? Потрошку, щоб його не налякати. Не хоче? Поклади поруч, може він просто боїться.
Я бачила, я
Вона, бачиш, вона злякалась. Марчик. А де мій Марк? Ку-ку! <laughs> Привіт, сонечко. Йду забирати басейн для того, щоб він встиг висохнути до від'їзду.
А пішли грати.
Поки дощ, знайшли тут ігрову кімнату, значить. Тусуємося тут. Діти щасливі, мами теж, бо можна сидіти просто. Кайф. Жук-малюк, як тобі поїздка наша? Тобі сподобалось? Сонний хлоп. Да, що тобі найбільше тут сподобалось?
Лапа.
Лаваш, ну, звісно. Приїдемо ще сюди? Так? Через місяць приїдемо?
То хочу не завжди капає.
Не капає вже дощик, та сьогодні добре.
І що? Я
Всі відправляють валізи новою поштою, а ми гуляємо. А розкажи, будь ласка, в таборі тобі сподобалось більше купатись в басейні чи кататися на баггі?
Кататься на баг.
А тобі більше сподобалось гратися з Матвійчиком чи самому?
Самому.
Да? А тобі більше сподобалось конячки чи е, е, Що у нас ще було?
Мультик.
Конячки чи мультик?
Мультик.
А конячку.
Мультик.
Коротше, можна було і вдома залишати.
Там може рибка. Там може рибка.
Істинні хлопці, поки на новій пошті всі. <laughs> Знайшов трактор і кермує.
На, на котику.
Так.
Їхати, їдемо. За таточку.
Так.
Оченя.
Ну, бо там теж такий потяг, бачиш? А ми з тобою на другому поверсі зараз. Так, так? Всі знизу, а ми з тобою вдвох тут лежимо, валякаємось, так?
Так. Так, пес, пес. Це мені подаруночок.
Ти подаруночок! Чим сьогодні? О сьомій ранку ми приїхали, зараз дев'ята, ми їдемо в кіно. Подивитися мультик для того, щоб трошки відпочити від того всього. Виїжджаємо. В Лавіні якась зірка виступає. Зараз чекаємо на вихід. А ось вже виходить. Все. <laughs> Браво!
Правильно?
Міса. Адам. Макс. Уляна. Мама. Максим. Хто це? Ти хто?
Якийсь чудик прийшли, чудики.
Ти хто?
Чудики прийшли.
Ти чуть.
Так, значить, мій день народження потроху накривається. Мала їхати на дачу, але немає змоги. Мали приїжджати друзі з Львову не приїдуть. Мала дівчинка приїхати, ну, коротше, з Києва, а вона застрягла в Германії, і в итоге ми, походу, їдемо самі. Ой.
Але ви бачите цю палку? Хіба може бути поганий день, якщо в нас є така палка?
Там поїдемо, скоріш за все, в Sky Family Park трошки
Дай руку.
Нет.
потусить.
Дивись, я тобі покажу, як це прикольно. Ти будеш з цим плавати.
Ой.
В басейні.
Да.
Засовуй руку.
Нет.
Засовуй, кажу.
Не
Я зараз на голову вдягну.
Да.
На ногу вдягнув.
А, тихо!
Дайте мені.
Влізай, влізай. Ой, боже мой.
Знаєте, зараз так багато всього несеться, як завжди, завжди буду казати, що ой, там і робота, і ще щось, і ще щось. Але зараз, от, поки в мене качаються файли, вирішила взяти, почитати книжку «Купи собі той довбаний букет». Насправді супер заїджена, супер такі м- вже всім відомі фрази і думки, але нагадувати собі про піклування і турботу про себе, як на мене, дуже-дуже необхідно. І класна дуже фраза про те, що життя – це не серія криз, які треба пережити, життя треба, щоб їм насолоджуватись. І я взагалі так подумала, оце для вас таке послання зараз. Скоріш за все, ви сидите, можливо, втомлені, можливо, вимучені, можливо, в якомусь зараз стані, що дитина кричить, і ви вирішили відпочити і включити YouTube. А, а спробуйте зараз відчути, що, блін, ви живі в такій ситуації, в такій країні, яка зараз е, знаходиться в стані війни. У вас є дитина, ви виховуєте наступне покоління, у вас є дах над головою, у вас є можливість включити інтернет, у вас є можливість пити, їсти. І, блін, от навіть крики дитини, це іноді може бути насолода через те, що у вас є дитина і ви мама, ви батько, які несете все це. Тому захотілося вам передати цю фразу, мене вона прямо зараз дуже надихнула.
Happy birthday to Happy birthday to you. Тобі день народження.
Офігенно. І ще подаруночок, ви що?
Це для мамулечки, каже Марчик.
Це мамусь.
Коханий. Люблю тебе.
Що тут народження?
А це що таке?
Оце блакитний, а це ро же
Жовтий.
роже-жовтий.
Там що все? Там само.
Ти думаєш?
О, там іграшки, там космонавт.
Що це таке?
Ковувати, да?
Відпарювач, офігенно.
Там космонавт.
На човнику будеш бери? Ручку бери.
Вона вміє, бачу, вона перша взяла.
Ну,
Зараз дівчатка активні. А в рюкзачку що у вас там?
приїхали в Sky Family трошки.
Да, так.
Сьогодні святкую день народження. Все йде не за планом, багато хто не приїхав, не зміг приїхати, майже всі десь позастрягали.
Все, все.
Але ми не здаємось.
Все.
Вон діти вже пошурували.
Боже, як вони пішли.
Це дуже класно тут. Це там класно. Можна купатися у круг і можна Туди стрибати і плавати. Так.
А його мама, правда?
Так, його мама.
Для тебе сам.
Вам там класно? В общем, Маруська вже спить, а Саша уйшов півгодини назад вкладати Марка, і досі їх нема. Іду шукати хлопців своїх, бо загубила. Ще дуже класно. В Sky Family Park ми раніше були, тут велика зона з дитячим басейном. Типу він не супер підігрівається, але тепленький. Всякі бари, там є дитяча зона. Раніше ми тут колись кліп знімали. Оце було мій дебют хореографічної роботи вообще. І, ну, артисту, дівчинці. От, а зараз тут приїхали, було набагато більше місця, набагато більше локацій. Зараз в половину урізала, але теж непогано отак вибратись на трошки. Кайф. Тож іду шукати своїх хлопців, бо не можу знайти. Кукусики!
Прикольно?
Хочете новину дня? Ми поплавали. <laughs> Я вийшла, кажу, а де телефон? Повертаюся, телефон на дні хвилину десь пролежав. Але я на нього знімаю, значить.
Але він вижив.
Да, він вижив. Ну, можна.
Значить, нового телефону тобі в цьому році ще не віддать.
Пам-пам. Ой, Боже.
Боже, яка любов. Я
Мої ви сонечки.
А.
Після зайшли в SkyMall, випили каву, дітвора, поїла, подивилась мультики і прийшли обергати ще.
Маленький рятівник. Це для Марка? А зараз я тобі ще покажу.
Дивіться, просто все з щенячим патрулем. Це взагалі.
М?
Ой, мені оця подобається.
Да, класно. А ми, чи можу таких набрати історію просто?
Може, да, і з собою десь їх возити класно. Дивіться, яку ще знайшла. Бо Марк останнім часом всього боїться, всіх звуків, на цей басейн, усюди. І тут прикольно, що як боротися зі страхом, про ніч.
Кайф. Значить, знаєте, куди йдам? Ідам. Ідам, куди йдам. Ніколи в житті не повірите.
Вгадайте.
В коментарях.
Три, два, а ну кажіть вслух.
А зараз побачите, давайте отак. Та-дам! Ми прийшли грати в теніс. Згадала, як я не люблю бігати. А це тільки одне, одне коло по колу стадіона. Як завжди, треба почекати, поки він перевдягнеться.
Я в своєму житті знаєш, скільки спорту заспортивив. Я знаю, що я роблю.
Прикольно! Так, перша гра з рахунком п'ять три. Виграв Олександр. Мені, мені не треба, дякую. Але три набила і на тому дякую.
Офігенно набила.
Піду м'ячі позбираю. Я знайшла причину своєї поразки. Камера. <laughs> Друга п'ять три в мою. п'ять три на п'ять три. Фінальна. Сам попросив водички собі і прийшли після тенісу в заклад. І Марк, та, Саша каже, попроси водичку.
Включи мультика, включи.
І він каже, в мене немає настрою.
Ой, принесу.
<laughs> То вже дитина обирає.
Ой.
То азок павук. Знайшли дуже класні пазли в будинку іграшок. Це будинок іграшок вже ж був, так?
Да.
Перші пазли, типу, з патрулем. Та ви що, це взагалі? Це все сам позбирав, тут вони доволі мілкі. А ти покрути, бачиш, вона має усюди підходити. О! Давай, бравісімо. Тільки не, не дави, пам'ятаєш? Останнім часом дуже мало знімаю, тому що весь час робота, дім, робота, дім. <clears throat> То зараз виїхали на вихідні нарешті в Лавіну. І це так прикольно, Марк вже сам грається. Мені, ну, от зараз я захотіла до нього підійти, разом з ним погрались, а до цього він сам бігав, йому мама не потрібно було. Нарешті настав той час, коли мать може <laughs> сидіти на лавочці, пити каву, поки дитина грається. Особливо, якщо є інші дітки, з якими познайомився. Що робить? Я його сильно розкручу. І він тупо з'їжджає і висить. Давай, сина. В машинках зараз полетимо, так? Що зараз період, що всього боїться, і на тих машинках вони почали стрибати, і Марк дуже злякався, він всього боїться зараз. Ну, багато чого, коротше. Е, тому я тільки що його отак потрясла, він каже, не чіпай! <laughs> Та я не чіпаю. Це то хлопець у нас не екстремал. І так, дитині майже два з половиною, ми вирішили нарешті купити прогулянковий візок. Це треба було зробити рік назад, але ми такі, та він скоро виросте, та він скоро виросте, і щось він ніяк не виростає, тож візок, я думаю, років до чотирьох треба буде, бо ми постійно десь їздимо, тусимо, а, от, для того, щоб ножки не втомлювались. Ми вирішили взяти, нам порадили прям, взяти Еспіро. Сказали, що це набагато краще, ніж Карело, тому що це польський бренд, а Карело це Е, господи, вони кажуть, Одеський Китай, як вони його назвали, я така, понятно, спасибо. Ну, але я хотіла взяти Карело дешевше за п'ять, але зупинилася на ньому, тому що тут є здоровенний, що відкривається каптур. В ньому величезне спальне місце більше, ніж во всіх кареловських, яке легко теж регулюється однією ручкою. Вообще кайф. Ззаді відкривається, тут відкривається. Протестимо. І найголовніше, що дуже легко складається і в маленькі габарити, бо наша, я вже задовбалася, то поки знімеш одну частину, другу, так що кайф. Ну і що скажеш?
Мама.
На мене?
Ой, о!
<laughs> Ну клас, ножки дістають.
Куди їдемо?
А, і тут не треба ту кнопку там в ногті ламати, щоб її відкрити. Вона зсередини.
А де вона?
Зараз покажу. Кайф.
Я хочу поставити на педаль і їхати на потяг.
Що ні? А, добре. То рахуй, будь ласка.
Один, два, три, чотири.
Ого! Е, трохи.
Ай-яй-яй.
Тепер я. А я хочу на...
Один, два,
в динаміці.
О!
О, диви, куди заїхав.
А може ще зачепить, давайте почекаємо.
Але подивимося, давай подивимось. Почекай, почекай, зачепить чи ні, дивимось.
Ми з Марчиком зараз їдемо до лікаря, да, синок? До невролога їдемо, дощара лупить страшне.
Заїхає.
Так, ти не боїшся ж, правда? Лікарі класні, вони допомагають, так?
Вона робить мені коло.
Не роблять, ні, цей лікар не буде робити коль.
А зелений робить.
Через те, що, ну, по-перше, досі не зрозуміло, чого втратив свідомість, якщо не бачили випуск, дивіться тут. А потім дзвін в вухах почав отак робити дуже сильно очима. А, ну, істерики, то <laughs> я вже зрозуміла, що то буде окей, ну, то нормально. От, але за оці перші пункти треба поїхати запитати. Тож їдемо. Сонно. А в садочку, до речі, у нас почався черв... тиждень кольорів. І сьогодні який колір в садочку, сина?
Червоний.
Червоний. А що в тебе зараз вдягнуто червоного?
Капець.
Шкарпетки і?
І там.
І штани, а ще футболку потім перевдягнемо червону. Буду весь червоний взагалі.
Приїхали в клініку Баді дитячу.
Мам, давай там оце, оце.
Та, там є столик з розмальовками, іди подивись. Довольний такий. Консультація неймовірно класна. Була у цього спеціаліста, клініка Баді. Нам порекомендували, і дійсно, ну, прийом не із дешевих, тисяча чотириста п'ятдесят, але він вартує кожної копійки, тому що п'ятдесят хвилин мене розпитували від А до Я, від народження, вплоть до того, що було ГВ чи суміш, розпитували про всі навички, що зараз вміє, про його показували, там кидали йому м'ячик, стукали. Коротше, дуже класний спеціаліст, мені прям дуже зайшов і сказав, я не бачу вам сенсу в повторній консультації, якщо будуть там запити, то приходьте. В общем, те, що у Марк втрачав свідомість і так далі, це, скоріш за все, таки анемія робить, бо ферритин у нього одинадцять.
Він каже, що треба хоча б, щоб був тридцять. Ну, типу, не хоча б, а це норма. Бо деяким діткам вистачає п'ятнадцять-двадцять, а таким гіперактивним, як Марк, треба тридцять. Вот. Тому ми супер, я супер задоволена, я трошки заспокоїлась, приїхала і далі працюю.
Це, це Марчик, це новий Бодьо в тебе, да?
Даю йому.
У нас вже десь шоста книжка, і завдяки Бодєві Марк почав класно говорити, і взагалі зараз дуже багато нових слів бере. Зараз вже складнішу бере, він розказує. Марчик, а що ремонтує мама Тарасика і Яринки?
Будиночок.
Будиночок, та? Класна дуже книжка, хто ще не знає, пожалуйста, Бодьо купіть, це must have. Тут є пан Тиміш.
Я не віта.
Та ну не ти, Міша, а його звати Тиміш.
Я не віта.
Жека, ти вже шуткуєш?
Та.
Ага. Зараз монтую прям супер цікавий проект для Клавдії Петрівни. Буде щось дуже нове, і це мені прям виклик, бо я такого ніколи в житті не робила. Дуже багато ефектів, дуже багато задач. І за тиждень треба зробити десять серій. Ви бачите мої мішки під очима, я майже не сплю. Саша більшість часу з Марком, а я весь час працюю. Але це прям підняття мого скілу сто відсотків. Тому, як ви бачите, контент трошки рідше виходить, але я намагаюся в це все не забувати і про вас, і маю надію, мені це вдається. Зараз їду на студію, там Клавдія буде записувати закадровий голос разом з усіма акторами, а я буду з режисером робити правки по монтажу. Цікаво, контент-мейкінг вирішив новий рівень. <laughs> Мені це подобається, але хочеться спадки.